Вітаю вас, друзі! Начальник головного управління розвідки Міноборони України Буданов повідомляє, що Російська Федерація готує повномасштабний напад на Україну наприкінці зими наступного року. А у цей час ми, як держава, маємо й надалі із російськими окупантами безвізовий режим, і до нас збираються знову їхати усілякі любителі російської окупації і громадяни країни-агресора.
Дорогие мои друзья, дорогие кияны, я приеду к вам.
Це Міхаїл Шуфутінський, громадянин Російської Федерації, російський співак, який вже у березні дві тисячі двадцять другого року планує дати концерт у Києві. На сайті оператора квитків Концерт крапка ю а, який постійно рекламує різний російський мотлох, зазначено, що Шуфутінський хоче виступити у Києві у Палаці спорту восьмого березня наступного року. Та, як я вже сказав, Шуфутінський підтримує війну проти України, підтримує окупацію наших територій. І відколи Російська Федерація напала на Україну із чотирнадцятого року, він регулярно їздить та виступає у окупованому Криму. Виступав і цього року у Ялті.
Крым, тихий вечерний бриз.
Шуфутінський усі ці роки не виступав на території України, ну, за винятком окупованих територій, куди він їздив без нашого дозволу. Свого часу його навіть внесли до бази «Миротворець», і він дуже цікаво реагував на це. У одному із інтерв'ю він заявив, що якщо його не будуть пускати в Україну, то українським його шанувальникам доведеться їздити до нього на концерти в окупований Крим. А вже у іншому інтерв'ю він заявив, що він авжеж сам буде їздити в окупований Крим, тобто він знає, що цього робити не можна, але каже, що усе одно буде туди їздити, і сказав, що це все така єрунда. Єрунда, Міша, це ти, а Крим – це Україна. Запам'ятай.
Крым украинский.
И поверьте, Крым далеко не наш.
Крым не наш.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, це дуже важливо, тим паче, що за статистикою лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мене, тож це треба виправляти. Ну і не забувайте про ваші лайки та коментарі. Усе це допомагає просувати відео в Ютубі. А ще хочу вам розповісти, що Шуфутинському свого часу також пропонували заборонити в'їзд до Литви, саме через те, що він вороже ставиться до України.
Литва испугалась Киркорова и Шуфутинского.
Почему король шансона бандюк Шуфутинский должен приехать сюда выступать?
І поки Україна не заборонила в'їзд Шуфутінському на території України через те, що він незаконно відвідував окупований Крим та підтримав його окупацію, Литва взяла і зробила. Заборонила йому в'їзд на свою територію із цих же причин на п'ять років. До слова, Литва має також І візовий режим із Російською Федерацією. А ми ні, ми сюди спокійно пускаємо окупантів, так ніби це на Литву вони напали, а не на нас.
Це сором.
До речі, за законом усі концерти громадян Російської Федерації на території України мають узгоджуватись із С Б У. І якщо до нас планує приїхати Шуфутінський, то або організатори концерту вже отримали письмовий дозвіл від С Б У, або вони просто порушили закон і взагалі до С Б У не звертались. А після концерту у Києві Шуфутінський знову планує поїхати виступати в окупований Крим, а після того у кремлівському палаці буде розважати російську політичну еліту, ту саму, яка віддає накази нападати на Україну.
Вы агент Кремля?
Безусловно.
І насправді я розумію, чому Шуфутінський вирішив, що він зможе собі спокійно виступити в Україні. Тому що якщо Добронравову, який підтримує окупацію Криму, можна їздити в Україну, то чому Шуфутінському ні?
Наоборот, считаю, что Крым должен вернуться, как он и вернулся, в лоно своей и в Россию.
Якщо цілий президент України може допомогти доктору Албану зняти заборону на в'їзд в Україну після гастролей у окупованому Криму, то чому Шуфутінський після гастролей у Криму приїхати не може? Якщо інші кримнашисти спокійно шастають в Україну,
Крым, если пригласят.
Крым выступаю, выступаю.
якщо вони спокійно роблять фото у військовій формі біля військкомату збройних окупаційних сил Російської Федерації у Севастополі і можуть насміхатись із війни на Донбасі,
Донецк.
а потім спокійно приїздять в Україну за дозволом С Б У і проводять тут концерти, то тоді чому Шуфутінському не можна?
Крим був серцем України, сонячним, добрим, світлим. Сім років тому у нас вирвали серце. Треба повернути її серце, повернути півострів Крим.
Президент може скільки завгодно розповідати, як сильно він хоче повернути Україні окуповані території, але якщо ті, хто підтримують окупацію, спокійно шастають на нашій території і дають тут концерти та заробляють гроші, усі ці слова абсолютно нічого не варті.